Стовп, який зупинив цілий тролейбусний маршрут. У п'ятницю зранку близько 8-ї години на проїжджу частину впала електроопора. Це сталося неподалік перехрестя вулиць Любінської та Окружної. Обірвалося близько кілометра контактних мереж, тож тролейбус номер 9 довелось пустити 10-м маршрутом. Майстри кажуть, опора завалилась через проіржавілу основу. На щастя, обійшлося без жертв. Некерований стовп зім'яв тільки автобус, що проїжджав повз, ніхто із пасажирів не постраждав.
На наш Львівелектротранс з 2000 опор це, ну, відсотків 30, це 100%.
Тобто треба міняти, а грошей немає.
Абсолютно. Грошей не виділяється, от тільки малюємо кожного року їх. А на заміну грошей не виділяється.
Працівники ДАІ, які приїхали на місце події, склали адміністративний протокол за неналежне утримання та експлуатацію опори контактної мережі. Тепер Львівелектротрансу доведеться заплатити штраф. Це не перший випадок, коли зруйновані корозією стовпи електротрансу падають додолу. У березні електроопора причавила позашляховик на проспекті Свободи.